Сьогодні буду готувати вареники з картоплею. Ну, начинка, в принципі, може бути будь-яка. Що нам для тіста потрібно? 3 стакана борошна, 1 стакан води, одне яйце, пів чайної ложки солі і 2 столові ложки олії. Для зажарки я буду використовувати цибулю і олію. І для начинки в мене це картопля з мускатним горіхом і сливочним маслом, і трошки тут цибульки жареної. Я потім покажу, як я готував це пюре. Розпочнемо готувати. Беремо глибоку миску і беремо 1 стакан води. Вона має бути кімнатної температури. Виливаємо в миску. Беремо куряче яйце і розбиваємо сюди ж в миску. Солимо. Я додаю пів чайної ложки. Беремо олію і додаємо 2 столові ложки. Тепер трошечки треба розмішати, щоб сіль розійшлася по воді. Тепер беремо такий же самий стакан, як ми міряли воду і наливали сюди, також насипаємо зараз 3 стакана муки. Тепер беремо, замішуємо тісто. Спочатку я буду замішувати таку ложкою, скільки можливо замішати в миски, а потім буду вимішувати на столі. Все, далі вже не вимішується в миски. Тепер беремо трошечки муки, присипаємо на стіл і вивертаємо наше тісто. І вже беремо, вимішуємо руками. Тепер беремо трошки муки, притрушуємо стіл. Отако. Беремо качалочку, трошки теж її змащуємо таку мукою і розкатуємо пласт. Треба, щоб товщина була нашого пласта десь 2-3 мм, не товще. І отако розкатуємо. Якщо навіть десь качалочка прилипає, беремо знову таку мукою і далі розкатуємо. Або можна тісто просто притрусити. Теж такий варіант. І отако все тісто зараз розкатаємо. Ось тісто розкотане. Тепер беремо отакий от стакан і викручуємо кружечки. Ось наробили ми кружечки. Остальне тісто убираємо.
І поки що відкладаємо в сторону. Ось така, бачите, в мене форма є. Це я буду нею ліпити вареники. Бачите, отака от вона. Тепер беру кожен кружечок. Ці тако відкладаю в сторону, щоб вони мені не заважали. Беремо кожен кружечок, який ми викотали, видавили верніше. Беремо отаку мукою трошки змащуємо нашу качалку і отако розкатуємо. Надо, щоб він у нас був такий кружечок поширше. Потім беремо наше тісто і кладемо сюди на нашу форму. Тут таке є углублення. Беремо таку чайною ложечкою нашу начинку і кладемо всередину. І отако закриваємо, прижимаємо і все із лишок цього тіста отако обриваємо. І получаються у нас отакі от чудові, бачите, вареники. Отакі от. Не знаю, видно? Отакі от. І так зараз повністю всі вареники ліпимо. Ось варенички я наліпив. Отака от кількість получилася. Тепер будемо робити зажарку. Беремо, нарізаємо нашу цибулю, розрізаємо зараз пополам. Тепер нарізаємо такими пластами. І ще раз. І тепер поперек. І нарізаємо кубиком. На розігріту сковорідку наливаємо олію і висипаємо нашу цибульку. І обжарюємо до рум'яності. Ось цибулька подрумянилась. Все, знімаємо її з плити. Тепер ставимо каструльку з водою на плиту і додаємо, я додаю пів чайної ложки солі. І хай вода закипить. Тепер беремо наші підморожені вареники і відправляємо в воду. Акуратненько, не спіша, отако кладемо їх у воду. І варимо 3-5 хвилин. Ось варенички закипіли. Тепер беремо, виймаємо. Обережно, тому що гаряче. Акуратненько тако витягуємо наші вареники. Поки вареники ще гарячі, ми додаємо цибульку. Беремо тако цибулечки додаємо. Тут олійка.
І беремо таку миску і отако трусимо трошки. Можна трошки отако помішати. Щоб вони не злипалися, треба тако потрошки потрусити. І отакі, бачите, в нас гарненькі вареники виходять. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.